Всім привіт! Мені дуже приємно, що ви заглянули до мене на канал. Сьогодні ми знову подорожуємо і відвідуємо старовинне місто Баварії, одне е, найбільше з міст, е, навіть більше скажу, четверте за величиною і красою. Це Регенсбург. Подивіться, яка краса.
Hab ich auch nicht gemacht, bei mir war es. Ist ja dann einmal so schwer geworden, ich gesagt, also die kann ich nicht mehr wiegen lassen.
І це ми щойно приїхали, недалеко відійшли від а, Хаубанхофу вокзалу. От, і ось такий чудовий вид відкривається перед нами, а попереду ще багато чого цікавого, ем, неймовірного. Місто дуже старовинне, м, з- е, збережена архітектура дванадцятого століття. Ем, Є дуже багато визначних місць, які хочеться відвідати. І по можливості я буду знімати та ділитися е, цими чудовими пейзажами, пам'ятками архітектури з вами. Неймовірно, я просто у захваті. Їхати від Мюнхену майже дві години. Так, не прощаємося, зустрінемося з вами на новій локації. Гарного дня, тихого та спокійного.